Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Я з радістю вас запрошую на заняття з грамоти. Дітки, скажіть, будь ласка, а ви знаєте, з чого складається наша мова? Наша мова складається з речень. А речення з чого складаються? Зі слів, молодці. А слова з чого складаються? Так, вірно, із звуків. А чим же відрізняються звуки від слів? Давайте визначимо. Подивіться, що ви бачите навколо мене. Сонечко, хмарки, небо, осінні дерева. Це все я називаю слова. І коли я їх називаю, ви собі щось уявляєте, знаєте, що я називаю, про що я говорю. А зараз послухайте, що я буду називати. С, Т, Ф, З, А, У, Х. Це я називаю звуки. І вам нічого не зрозуміло. Якби ми з вами розмовляли звуками, ми б один одного зовсім не розуміли. А так, ми звуки складаємо в слова, і ми один одного розуміємо. Давайте зараз з вами визначимося, що я буду промовляти. Слово чи звук? Сонце. Так, це слово. Яблуко. Слово С. Це звук. Помідор. Це слово. Їжачок. Теж слово. К. Це звук. Равлик. Це слово. Грибочки. Слово, молодці. С. Це звук, молодці. Лимон. Це слово. Б. Звук, розумнички. Папуга. Це слово. Молодці, дітки. Ви визначили правильно слова та звуки. А тепер я пропоную вам пограти в гру. Гра називається «Скажіть, це слово чи ні?» Бджола. Це слово? Так, це слово.
Мк. Це слово чи ні? Ні. Це набір звуків, молодці. Виноград. Так, це слово. Отік. Це слово чи ні? Ні. Це набір звуків. Стрибати. Так, це слово. Кити. Це слово чи ні? Ні. Це набір звуків. Молодці, дітки. Ой, подивіться, а хто до нас завітав? Це маленька мишка. Слово миша складається зі звуків. Звук може бути на початку слова. Наприклад, слово миша починається на який звук? Перший звук який? На звук М. Звуки можуть бути і в кінці слова. Наприклад, на який звук закінчується слово миша? На звук А. Молодці. Він в слові миша в кінці слова. Звук може бути і посередині. У слові миша всередині слова звуки И та Ш. Молодці, дітки, ви розумнички. Пропоную наступну гру. Гра називається «Визнач звук у слові». Назвіть слова на картинці разом зі мною. Огірок, олень, олівець, орел. На який звук починаються ці слова? Так, на звук О. Наступна картинка. Індик, ікра, іграшки, ірис. На який звук починаються всі ці слова? На звук І. Молодці. Апельсин, автобус, ананас, акула. На який звук починаються ці слова?
На звук А, молодці. Які ви розумнички! Сьогодні на занятті ми з вами говорили про звуки та слова. На цьому нам час прощатися. До наступних зустрічей, малята. До побачення!